Народ, привіт! 13 січня 2023 року. І це вже 13-й день нашої акції на підтримку закону про ленд-ліз, який був проголосований в Конгресі в кінці квітня і на початку травня був підписаний президентом Байденом, але чомусь до цих пір він не працює. Тому ми тут, і ми вимагаємо від адміністрації президента все ж таки запустити цей закон, цю програму, тому що явно, що інші програми, чотири, які працюють на допомогу Україні, вони недостатньо, щоб сказати, майже нічого не дають українській армії.
We demand action! We demand action! President Joe Biden, break his silence! We demand action! We demand action! We demand action!
Кожного дня біля Білого дому проходять якісь акції, якісь протести. І коли дивишся на все це, тільки тут уявляєш, скільки горя, скільки біди у всьому світі. Ви не повірите, але майже всі протестувальники критикують президента Байдена, а деякі навіть матюкають так, що аж вуха в'януть. Але ми збираємось не для цього, у нас мирна акція і ніхто не збирається нічого кричати. Отож, народ, підводимо підсумки за 2 дні, за вчора 12, сьогодні 13 січня. Що було зроблено? Вчора весь день займалися подачею заявки на проведення нашого флешмобу в Вашингтоні, тому що це не протест, ми ні проти чого не протестуємо, навпаки, ми приїхали підтримати Конгрес і Білий дім і просто нагадати їм про те, що той закон про ленд-ліз, за який вони проголосували в квітні місяці і підписав Байден в травні місяці, що він не працює. Ми хочемо звернути на це увагу. І за сьогодні у мене є дві новини. Одна гарна, одна не дуже. По-перше, хочу привітати вас всіх, що нас замітили не тільки в Америці, нас замітили в Україні. Вийшло сьогодні в Україні на багатьох інтернет-ресурсах вийшло повідомлення про те, що 15 січня в Вашингтоні біля Білого дому збирається, проводиться акція. І зараз я вам скажу, хочу подякувати інтернет-ресурсам цим. Це rupor.info, bagnet.org, zeunfilteredlens.org, lenta.ua, peak.com.ua.
pic.com.ua і ще деякі, яких я навіть не можу вимовити. Хочу подякувати всім за цю підтримку. Це така добра новина. Не дуже добра. Це те, що з декількох джерел надійшла інформація, що деяка організація, яка не є американською і яка не має, по суті, ніякого впливу, відношення не має ніякого до американців, вона надіслала листи лідерам громад про те, що вони не підтримують цю акцію 15 січня і просять туди не з'являтися. Побачимо, як це спрацює. По крайній мірі ми спілкувалися з ветеранами, наприклад, коли відправили їм відео за 1 січня, їм дуже сподобалося, ніяких претензій не було. Чи приїдуть вони 15-го, буде видно, чи підтвердиться. Якщо їм такий лист не надходив, я офіційно вибачусь і скажу, що то неправда. Але запрошую всіх на 15-те сюди, в Вашингтон. І хочу зачитати пару віршів. Один із книги Приповісті Соломона з 24 розділу, з 11 вірша, 11-12. Написано так. Рятуй узятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх? Якщо скажеш, цього ми не знали, чи ж той, хто серця випробовує, знати не буде? Він сторож твоєї душі, і він знає про це, і поверне людині за чином її. Сьогодні змерз там, сильний вітер був біля Білого дому. Дуже сильний, холодно було, вітер, простояв там 7 годин, весь майже світовий день. І, знаєте, кожного вечора, коли лягаєш спати, не можеш заснути. Думаєш, то, що ми тут робимо для них, там тих хлопців, які і дівчат, які сплять в окопах під снігом, цілий день там знаходяться, цілодобово і вночі.
А тут вийти, постояти день, коли на тебе не падають міни, не летять ракети, не стріляють танки, то й жертвою назвати не можна. Ще один вірш хочу прочитати. Якщо ви знаєте цю історію з книги Суддів, 7 розділ, 6-7 розділ про Гедеона. Ви пам'ятаєте, якщо ви читали, ви пам'ятаєте, що народ ізраїльський був під мідіанітянами, і от мідіанітяни прийшли воювати з Ізраїлем. Привели армію в 145 тисяч чоловік. Величезна армія. Ну, майже така сама, з якою Путін приперся в Україну 24 лютого. Так от, читаю з першого вірша. І встав рано вранці Єрубаал, це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Ен-Хародом. А мідіанітянський табір був із півночі від Гаваат Гаморев долині. І сказав Господь до Гедеона: численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіанітян в його руку, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. Уявляєте собі ситуацію? 145 тисяч мідіанітян, а до Гедеона прийшло 32 тисячі. І Гедеон, ну, звичайно, переживав, що людей мало. І тут Господь каже йому, що вас забагато. А тепер поклич до ушей люду, говорячи: хто боїться й тремтить, нехай вернеться й відійде від гори Гілеад. І вернулося з народу 22 тисячі, а 10 тисяч зосталось. Більше ніж 2/3 відійшло. 10 тисяч залишилося, проти них армія 145. І сказав Господь до Гедеона: ще численний цей народ, зведи їх до води, і я там переберу його тобі. І буде, як я скажу тобі, цей піде з тобою, той піде з тобою, а кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, той не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона: кожен, хто буде хлептати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо. А кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо.
І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до вуст своїх, 300 чоловіка. А вся решта народу припала на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедеона: 300 мужів, що хлептали, спасу тебе, і дам мідіанитян у твою руку, а весь народ піде кожен на своє місце. Із 32 тисяч Господь залишив 300 чоловік. І, як ми знаємо цю історію, потім дав перемогу ізраїльському народу через цих 300 чоловік, які виступили проти 145 тисяч. Господу не треба багато людей для того, щоб звершити свою справу. Абсолютно. Я розумію тих людей, які бояться приїхати сюди і прийняти участь у мирній акції. Ми не порушуємо закон. Ми просто хочемо нагадати про те, що закон не працює, який був прийнятий. Я розумію цих людей, я ні в чому не звинувачую. Але хто приїде, буду дуже вдячний. Я розумію, на які хвости я тут наступаю і кому переходжу дорогу. Тому що справа йде на мільярди доларів. Є люди зацікавлені затягувати цю війну, і щоб зброя надходила не в повному обсязі в Україну. Вони б хотіли, щоб ця війна длилась роками, а може і десятиліття. Але в Україні нема такого часу. Кожного дня вмирають хлопці наші на передовій. І якби зброя надійшла, та, що потрібно, і скільки потрібно, жертв було б набагато менше. Коли я їхав сюди, я прекрасно розумів, що я їду не квіти збирати. І я знав, що є сили, яким це не сподобається. Навіть те, що в законний спосіб ми вимагаємо виконувати закон. Але я також розумів, що це, які б не були могутні люди і багаті, все ж таки вони такі самі прості і смертні, як всі ми. А Господь, який створив світи, має силу для захисту своїх дітей.
І коли друзі пророка Даниїла, Седрах, Мисах і Авденаго, змушені були робити вибір між тим, щоб поклонитися ідолу чи залишитися бути вірними Господу, вибрали останнє, цар Навуходоносор наказав кинути їх в вогняну піч. І навіть ті воїни, які їх кидали, загинули від цього жару. Але Господь не допустив, щоб вони там згоріли. Він зайшов до них в ту піч і захистив їх, і спас, так, що в них навіть волосся було не попалене. А цар Навуходоносор, який володів найпершою і могутнішою імперією за весь період людської історії, зніяковів і злякався. І після цього наказав всій своїй імперії поклонятися Богу, який створив небо і землю. Тому, якщо ми з Богом, чого нам боятися? Ми виконуємо праведну справу. Ми хочемо спасти людей. Ми хочемо, щоб війна ця закінчилася і перестали гинути люди в Україні, мирне населення і наші прекрасні воїни-герої. Хто хоче приєднатися до нас, будь ласка, ми будемо раді вас бачити у Вашингтоні 15 січня о першій годині дня. Дякую.